Цікаво, що назва цього відео точно показує, скільки на ньому переглядів в момент, коли ви його відкрили. А ваш перегляд міг ще не зарахуватися, бо YouTube треба там тридцять секунд або хвилина, тому там кожної секунди не оновлюйте сторінку, будь ласка. Але ваш перегляд все одно зарахується і назва відео автоматично зміниться. Якщо зараз кількість переглядів і назва співпадають, це означає, що мій скрипт працює і я з радістю ним поділюся з вами. Тож вам не треба знати мову програмування, вам не треба приділяти цьому багато часу. Просто подивіться це відео, я покажу вам просту інструкцію, як ви можете зробити так само. Я дам вам посилання на сайт, дам вам код, який треба вставити, розкажу, куди і як його вставити, і ви зможете зробити собі таке саме відео. Все, що вам треба зробити, це зайти на цей сайт script google точка com. А тут ми заходимо обов'язково з Google аккаунту, до якого прив'язаний ваш YouTube канал. Заходимо в сервіси, натискаємо плюсик, тепер шукаємо YouTube Data A P I. І тут версія три, тут YouTube. Все, натискаємо додати. У нас знизу має додатися YouTube. Є, супер. Тепер, от тут, де код крапка джей ес, і вставляємо сюди такий код. Цей код я залишаю в своєму телеграм-каналі. Переходьте за посиланням нижче в описі, заходьте в мій телеграм-канал і дивіться там повний код, бо тут я його не можу викласти. Тут ви маєте вставити ай ді вашого відео. Ми заходимо на ваш YouTube канал. Зверху ми бачимо ай ді нашого відео. Все, що після знаку дорівнює, це ай ді нашого відео. Копіюємо його, просто копіюємо. Переходимо назад на нашу вкладку. І замість цих слів вставляємо цей ай ді. Все інше далі працює, все вже враховано. А, і у нас кожну хвилину має оновлюватися наші перегляди, мають оновлюватися. Ми натискаємо таку дискетку «Зберегти». Тепер наші оновлення збережені. Якщо якась помилка у вас спливає, то ви щось не так зробили, передивіться, будь ласка, цей момент. Далі ми заходимо в тригери, натискаємо «Додати тригер». Update Title обираємо. Далі заголовок визначається за часом. І ми тут обираємо хвилинний таймер і щохвилини. Натискаємо «Зберегти». Тепер ми натискаємо на код і натискаємо «Запустити». Все, у нас все почато.
Обов'язково підпишіться і дивимося секрет цієї фішки. Так, ну що, я вже подивився по декілька разів десь з п'ятьох аккаунтів. Мають вже перегляди оновитися. Давайте подивимося. О, це відео має сто три переглядів. І сто три перегляди ми бачимо в аналітиці YouTube. Тож, якщо ця фішка була для вас цікава, підпишіться на канал, бо я дев'ять років займаюся YouTube просуванням і мені є що вам розповісти. На цьому каналі буде контент про YouTube просування, про те, як заробляти на YouTube і про те, як набирати багато переглядів. Тож обов'язково підпишіться.